Що, якби я сказав вам, що сон – це не просто перерва між днями, не пасивне забуття, а потужний інструмент для відновлення, зцілення та особистісного зростання? Що, якби я сказав, що якісний сон здатен змінити не тільки ваш фізичний стан, а й ясність розуму, емоційну стійкість і навіть вашу здатність до творчості та вирішення складних завдань? У сучасному світі, що прискорюється з кожним днем, де вимоги до продуктивності зростають, а неспокій часто стає супутником, особливо для тих, хто живе під постійною загрозою нічних атак, як зараз в Україні, сон перетворюється з розкоші на життєво важливу необхідність, на міцний фундамент нашого буття. Багато хто з нас сприймає сон як належне, поки не стикається з його відсутністю. Безсоння – це не просто дискомфорт, це виклик, який кидає нам наше власне тіло та психіка. Це тихий, але наполегливий сигнал про дисбаланс. Коли ніч замість відпочинку приносить тривогу, коли думки роєм кружляють у голові, не даючи заснути, а кожен гучний звук ззовні вириває зі сну, то розумієш, наскільки крихким може бути спокій. У такі моменти сон перестає бути просто функцією, він стає мрією, прагненням, втраченою гармонією, яку ми відчайдушно намагаємося повернути. Ми стоїмо на порозі нової ери розуміння сну, де наука і древні практики об'єднуються, пропонуючи нам шлях від безсонних ночей до глибокого відновлювального відпочинку. Це не магія, а глибоке розуміння біохімічних процесів, нервових зв'язків та психологічних закономірностей, що керують нашим сном. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, ви розкриєте покроковий алгоритм, який дозволяє перепрограмувати ваш мозок і тіло для ідеального сну, навіть у найскладніші часи. Ви зрозумієте, як створити святилище спокою у власному внутрішньому світі, незалежно від зовнішніх обставин. Готові зануритися у глибини науки про сон і розкрити свій потенціал для відновлення? Тоді давайте розбиратися. Загадка сну. Біохімія та цикли. Більшість людей вважають сон простим станом спокою, але насправді це надзвичайно складна та динамічна фаза нашого життя, під час якої відбуваються критично важливі процеси.
Наша свідомість може занурюватися у забуття, але тіло та мозок працюють на повну потужність, виконуючи свою невидиму, але життєво важливу роботу. Наука про сон відкрила нам, що нічний відпочинок складається з циклів, кожен з яких триває приблизно 90 хвилин і включає в себе різні стадії – від легкого сну до глибокого дельта-сну та фази швидкого сну – РЕМ, під час якої ми бачимо найяскравіші сновидіння. Кожна з цих стадій виконує свою унікальну функцію. Під час глибокого сну відбувається фізичне відновлення тіла, регенерація клітин, зміцнення імунної системи. Це час, коли м'язи розслабляються, а організм буквально ремонтує себе. Недостатність глибокого сну може призвести до постійної втоми, зниження витривалості та підвищеної вразливості до хвороб. Фаза REM-сну, зі свого боку, є майстернею для мозку. Саме тут відбувається консолідація пам'яті, обробка емоцій, навчання та вирішення проблем. Під час REM-сну мозок переглядає, сортує та інтегрує інформацію, отриману протягом дня, перетворюючи досвід на знання. Це час, коли наша підсвідомість працює над творчими рішеннями, інтуїтивними прозріннями та психологічним балансом. Якщо ми не отримуємо достатньо REM-сну, це може позначитися на нашій концентрації, емоційній регуляції та здатності до інновацій. Наші циркадніритми, внутрішній біологічний годинник, відіграють ключову роль у регуляції циклів сну та неспання. Цей годинник синхронізується з природними світловими циклами, повідомляючи організму, коли виробляти мелатонін – гормон сну, а коли кортизол – гормон бадьорості. Порушення цих ритмів, чи то через надмірне перебування перед екранами ввечері, нерегулярний графік сну, чи через постійний стрес і тривогу, як це часто буває в умовах, коли нічні повітряні тривоги розривають тишу, призводить до дисбалансу. Наш організм, постійно перебуваючи у стані готовності, не отримує сигналу до глибокого розслаблення. Існує хибна думка, що можна надолужити сон у вихідні. Однак хронічний недосип накопичується, створюючи борг сну, який важко погасити. Нестача сну не тільки призводить до фізичного виснаження, а й серйозно впливає на когнітивні функції.
пам'ять, увагу, здатність до прийняття рішень. Вона підвищує ризик розвитку хронічних захворювань, таких як діабет, ожиріння та серцево-судинні проблеми, і погіршує психічне здоров'я, посилюючи тривогу та депресію. Розуміння цих процесів – це перший крок до повернення контролю над своїм відпочинком. Психологічні пастки безсоння. Розум, що не спить. Безсоння рідко буває лише фізичною проблемою. Частіше за все – це відлуння нашої душі, реакція психіки на внутрішні чи зовнішні виклики. У світі, де стрес став нормою, а невизначеність – постійним супутником, особливо для людей, що живуть в умовах війни, наш розум перебуває у стані гіперзбудження. Мозок, який удень опрацьовує величезну кількість інформації, переживань та потенційних загроз, не може просто вимкнутися за командою.
Однією з головних психологічних пасток безсоння є коло тривоги.
Ви лягаєте спати, але думки починають кружляти. А що, якщо я не засну? Завтра важливий день, а я знову не висплюся. Що, якщо вночі знову буде тривога? Цей внутрішній діалог створює когнітивне збудження, що підвищує рівень кортизолу та адреналіну, роблячи засинання неможливим. Ми починаємо боятися ночі, і цей страх сам по собі стає головною перешкодою для сну. Румінація – постійне пережовування одних і тих же думок, минулих подій або потенційних проблем, також є потужним ворогом сну. Наш розум, намагаючись знайти рішення або зрозуміти щось, не дозволяє собі розслабитися. Це схоже на спробу бігти марафон, не даючи організму перепочинку. Особливо гостро це відчувається, коли події дня, як от новини чи переживання, пов'язані з безпекою, не дають спокою.
Ще одним важливим аспектом є невирішені емоції,
образи, гнів, смуток, страх, які були пригнічені протягом дня, часто виходять на поверхню саме вночі, коли зовнішні відволікаючі фактори зникають. Ці емоції, немов невитрачена енергія, можуть заважати заснути або викликати нічні пробудження, залишаючи відчуття розбитості вранці.
Сучасний спосіб життя також сприяє безсонню.
Постійний доступ до інформації, синій спектр світла від екранів гаджетів, нерегулярний графік роботи, відсутність фізичної активності – все це порушує природні ритми нашого організму. Наш мозок, запрограмований на певні цикли світла і темряви, отримує суперечливі сигнали, що дезорієнтують його. Розуміння цих психологічних пасток є першим кроком до їх подолання. Це означає не просто спробувати заснути, а змінити своє ставлення до сну, долаючи страх ночі і навчившись заспокоювати свій розум. Це вимагає усвідомленості та готовності працювати зі своїми думками та емоціями. До ідеального сну – практичні кроки та внутрішня гармонія. Перехід від безсоння до глибокого сну вимагає комплексного підходу, що поєднує науково обґрунтовані практики з усвідомленою роботою над внутрішнім станом. Це не швидке виправлення, а подорож до гармонії з власним тілом та розумом. Перший. Перше створення святилища сну, оптимізація середовища. Ваша спальня повинна бути оазою спокою. Це означає темряву, повну, без проникнення світла від вуличних ліхтарів чи електронних приладів. Використовуйте щільні штори або маску для очей, важлива і тиша. Мінімізуйте шуми, використовуйте беруші, якщо це необхідно, або генератор білого шуму, який може допомогти заглушити різкі звуки, особливо важливий у часи, коли зовнішні шуми можуть викликати тривогу. Прохолода. Ідеальна температура для сну становить близько 18-20 Цельсію. Навіть невелике підвищення температури може порушити глибокі стадії сну. Переконайтеся, що ваше ліжко комфортне, а матрац та подушки підтримують ваше тіло правильно. Це прості, але надзвичайно ефективні кроки, які створюють оптимальні умови для засинання.
Дру. Регулярність – ключ до синхронізації ритмів. Найважливіша звичка – це послідовний графік сну. Лягайте спати і прокидайтеся в один і той же час щодня, навіть у вихідні. Це дозволяє вашому внутрішньому біологічному годиннику синхронізуватися, виробляючи мелатонін і кортизол у потрібний час. Навіть якщо ви не відчуваєте сонливості, дотримуйтесь свого графіку, і з часом ваше тіло адаптується. Цей ритм дає відчуття стабільності та передбачуваності, що є вкрай важливим для психіки, яка перебуває у стресовому стані. Третє. Вечірній ритуал – підготовка до занурення. За годину-півтори до сну відмовтеся від екранів, телефонів, планшетів, комп'ютерів, телевізорів, оскільки синє світло пригнічує вироблення мелатоніну.
Замість цього створіть розслаблюючий ритуал. Тепла ванна з ефірними оліями, читання паперової книги, прослуховування спокійної музики, ведення щоденника або практика медитації. Це сигнали для вашого мозку, що час активно уповільнюватися. Особливо корисними можуть бути дихальні вправи, які допомагають заспокоїти нервову систему. Наприклад, вправа 4-7-8, вдих на 4 рахунки, затримка дихання на 7, видих на 8. Повторіть 3-5 разів. Харчування та напої. Що їсти і чого уникати? Уникайте кофеїну та алкоголю за кілька годин до сну. Хоча алкоголь може спочатку викликати сонливість, він порушує архітектуру сну, перешкоджаючи глибоким стадіям. Важка, жирна їжа також може заважати травленню та сну. Легкий перекус, багатий на триптофан, наприклад, банан, тепле молоко, цільнозерновий тост, може бути корисним. Пам'ятайте, що останній прийом їжі має бути за 2-3 години до сну. П'ятий. Рух і світло. Денні звички для нічного відпочинку. Регулярна фізична активність протягом дня сприяє кращому сну. Але уникайте інтенсивних тренувань за кілька годин до сну. Ранкове світло також є важливим для циркадних ритмів. Виходьте на вулицю, щоб отримати порцію природного світла якомога раніше вранці. Це допомагає організму зрозуміти, що настав день, і синхронізуватися.
Якщо тривожні думки заважають заснути, спробуйте техніки усвідомленості та медитації. Існують численні додатки та онлайн-ресурси, які пропонують керовані медитації для сну. Замість того, щоб боротися з думками, спостерігайте за ними, дозволяючи їм протікати, не чіпляючись за них. Ведення щоденника перед сном може допомогти вивантажити усі турботи з голови, залишаючи їх на папері. Це особливо актуально, коли є постійний потік тривожних новин або особистих переживань. 7.
7. Управління тривогою та страхом. Внутрішня стійкість. У складні часи, коли реальність диктує свої правила, дуже важливо знаходити способи управління тривогою. Практикуйте вдячність. Згадайте три речі, за які ви вдячні, перш ніж заснути. Це зміщує фокус з проблеми на позитив.
Візуалізуйте безпечне та спокійне місце, створюючи у своїй свідомості острівець безтурботності. Важливо пам'ятати, що ви можете контролювати свою реакцію на події, навіть якщо не можете контролювати самі події. Психотерапія, зокрема когнітивно-поведінкова терапія безсоння КПТБ, є одним з найбільш ефективних науково доведених методів для довгострокового вирішення проблем зі сном, що допомагає змінити деструктивні думки та поведінку, пов'язані зі сном.
Сон – це не просто фізіологічна потреба, це дзеркало нашого життя, відображення нашого внутрішнього стану, нашого емоційного та психічного здоров'я. Проблеми зі сном часто є симптомами глибинніших дисбалансів, надмірного стресу, невідреагованих емоцій, невирішених конфліктів або відсутності гармонії з власними біологічними ритмами. Коли ми ігноруємо сигнали свого тіла та розуму, ми створюємо борг, який обов'язково доведеться сплатити. Прагнення до глибокого, відновлювального сну – це не просто мета, це подорож до самопізнання та самозцілення. Кожен крок, який ми робимо для покращення свого сну, від оптимізації спальні до зміни вечірніх ритуалів, від усвідомленого харчування до управління думками, є інвестицією у наше здоров'я, ясність розуму та загальне благополуччя. Це акт любові до себе, що дозволяє нам бути більш стійкими, продуктивними та емоційно збалансованими у нашому повсякденному житті, незалежно від зовнішніх викликів.
Особливо в умовах, коли сон стає розкішшю через об'єктивні загрози, як от нічні атаки, які ми переживаємо в Україні, здатність свідомо працювати над якістю свого відпочинку стає актом ментальної самооборони. Це дозволяє не тільки відновити сили, а й зберегти психічну рівновагу, не дати тривозі повністю захопити контроль. Пам'ятайте, що сон – це не пасивний процес, а активна регенерація. Це час, коли наш організм оновлюється, мозок сортує інформацію, а підсвідомість працює над вирішенням наших проблем. Інвестуючи у свій сон, ви інвестуєте у своє майбутнє, у свою здатність жити повним, осмисленим життям. Дозвольте собі розкіш глибокого відпочинку, і ви побачите, як це трансформує кожен аспект вашого буття. Якщо вам було корисно це відео, підтримайте його лайком та напишіть у коментарях, які ваші найбільші виклики зі сном і що ви вже пробували для його покращення. Ваші думки та досвід можуть надихнути інших на власну подорож до ідеального відпочинку.
Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори та практики для вашого внутрішнього благополуччя. І пам'ятайте, якісний сон – це не просто мрія, це реальність, яку ви можете створити для себе. До зустрічі у наступному відео.